Отак от наростили. І тут замість згнилого маверлата підставили доску таку потужну. А взагалі тут таке оце горіще потужне.
Може, тут ще одну штуку тут, а?
А?
Ще одну отут збоку вкинути.
Де ще?
Ось отут. О.
А що ти там хочеш кинути?
Воно тут згнило.
Тоже кусочок оцього палети цей? Чи що ти хочеш?
Просто прикрутити до оцих досок зверху, поняв? І оцей. І лобовку прикрутити до нього.
То це звідси мені крутити, чи там з тої сторони?
Ні, це я думаю, тут зверху може.
Да.
Ти там просто, якщо що, придержиш, якщо.
Ну придержу, давай.
Або злазь, бо лучше звідси тут. Там не.
То злазити?
Да.
Добре.
Ну, добре.
Так. Отаке горіще потужне. Балок такий. Потужного дерева такий. Зараз точно ніхто не ставить. Такий він. На болтах таких кованих. Ще граблі які старовинні, дерев'яні. На горіщі. Тут 100% можна щось знайти цікаве на цьому горіщі. Якась коляска, кукурудзиня, полова. Старий димар розвалений. В таких ящиках зерно зберігали. Да. Цікаво. Зроблений каркас із дерева димаря. Тут металеві такі кутники і старий такий керамічний димохід. Кукурудзиня ще старе. Отаке. Тут ще це все діло чим цікаве, що тут ще піч така є. Робоча. Як кажуть.
Таку колись хтось на печі спав. Лежанка така. Тоже сволок зроблений. Сволок чим цікавий, що на ньому хрест вирізаний. Отакі сволоки, коли розбиралась хата, то сволок ні в якому разі ніде не дівався. Він використовувався в іншій хаті також як оберіг. Це оберіг цієї хати. Сволок із хрестом. Ще бувало, писали на таких самих сволоках дату. Дату, коли будувалася хата. От таке от. Цікаво. Тут так у нас тут. Тут груби були також. Такі от груби. Тут жила кімната була. Тоже мисливці за металом повиривали. Хочуть потім господарі відремонтувати це все. Якщо будемо мати можливість побачити, потім покажемо.